Ще би хотів сказати таку річ, що Бог ложить на серце. Ви знаєте, бачу по собі, приходиш деколи в зібрання, і якось нема такої подяки Богові. Каже тобі пастор із-за кафедри, скажемо слава Богу. Ну, слава Богу, ну, ну так прийнято, всі кажуть, і ти кажеш. Ну в серці настоящої подяки Богові нема. І я став думати над собою, Боже, а чому нема у мене тої настоящої подяки Богові? І я себе зловив на думці, ви знаєте, коли, коли в нашому житті щось трошки не по-нашому, то ми втрачаємо мир. А як не маємо мира Божого в серці, приходимо до собрання і якоїсь подяки Богові нема. Чому? Бо щось сталося трошки не по-нашому. От, наприклад, є такий і вірш, написаний в Євангелії від Матвія одинадцять двадцять вісім. «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені». І далі Христос каже, і я дам вам спокій душам вашим. От я читаю цей вірш, думаю, Господи, я вроді прийшов до Тебе, вроді повірив в Тебе, а от спокою в душі нема. І я думаю, в чому причина? Знаєте, ми, віруючі люди, маємо бути чесні. Самі перед собою. Самий гірший обман – самообман. Сказати самому собі, чому Слово Боже не працює в моєму житті. От Ісус сказав. Ми, ми любимо там цитувати біблійні слова. Ну давайте задамо собі питання, чому ці слова не працюють? Наприклад, є там любимі фрази Євангелія, люди частину євангельських фраз прийняли Христових, яка їм підходить, а вже другу частину не хочуть приймати. Ну, наприклад, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Приймаємо цю фразу? Підходить вона нам? Прийняли, амінь. Друга там фраза, наприклад. І бо явилася правда Божа незалежно від діл закона, правда через віру Ісуса Христа. Всі согрішили, від діл нічого не значить, який ти є, такий ти спасений. Підходить нам таке? Підходить, приймаємо. А потім я читаю, Христос каже, все те, що я роблю, і ви будете робити, бо я йду до Отця. Ви робите те, що Він робив? А я ставлю руки на хворого. Ісус, коли ставив руки на хворого, там стовідсоткове ісцелення. Я ставлю не, не, не годен оздоровити хворого. Я демону кажу, бо він втік, він не втікає. І я думаю, Господи, Ти же обіцяв, що все те, що я робив, і ви будете робити. І я став ловити себе на думці. Слухай, Іван, а може ти не всі слова Христові прийняв в своє життя? Може ти собі поназбирував з Євангелії ті вірші, які тобі підходять, а які не дуже підходять, то ти їх забув собі взяти. Звідси й успіху нема. І я став трошки так прискіпливо читати Євангелію. І я коли зрозумів, прийдіть до мене і знайдете спокій душам вашим. І я думаю, Господи, а чому спокою нема? А тому що там посередині є певна умова. Ви читали цю умову, щоб отримати Божий спокій? Прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені і знайдете спокій душам вашим. Ми трошки викинули деякі слова Христа. Там написано посередині. Візьміть ярмо моє Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Аж тоді, як це зробиш, знайдеш спокій твоїй душі. Що таке ярмо? Це все, що тобі не подобається. Це всі обставини, яких ти не хочеш приймати у своє життя. Що означає прийми? Бог ж тебе дозволу не буде питати. Він буде казати, е, Марія, приймаєш мої обставини? Скаже, я так Ісус подумала, не приймаю. Питання так не стоїть. Прийняти ті обставини життя, це не означає хочу, приймаю, хочу, не приймаю. Це означає не противитися цим обставинам. Не противитися. Прийняти волю Божу таку, як вона є. Прийняти такого чоловіка, який є. Таку жінку, яка є. Бо тобі кажуть, кажи, слава Богу, а ти в серці незадоволений. Боже, що ти дав мені таку жінку? Мене пиляє і пиляє, що краще не міг дати. І ти мав би сказати, слава Богу, ну не виходить. Чому? Бо ти волю Божу не, не прийняв в своє життя. Ти ж не можеш сказати, жіночко, дякую тобі, бо ти від Бога. А то, знаєш, сидить чоловік і думає, цікаво, звідки та жінка? То що вопрос від Бога чи не від Бога? Жінка собі розсуждає, то що вопрос, хто, хто мені підсунув цього чоловіка. І от людина з таким серцем спокій може мати в серці, ніколи не буде мати. Чому? Тому що ти відказуєшся прийняти волю Божу у своє життя. Відказуєшся, ти не хочеш. Прийшла хвороба, прийми волю Божу. Появилися якісь проблеми, прийми волю Божу. Забрали в тебе роботу, зняли зарплату, прийми волю Божу. От коли ти її приймеш, коли ти скажеш, дякую тобі, Ісус, за все, що відбувається в моєму житті, я вірю, що ні один волос з голови не падає без волі твоєї. Коли ти погодився з цим, в серце що приходить? Мир. Приходить спокій. Чому приходить? Бо ти з Ісусом погодився. Як Він захотів, так Він зробив. І тебе не питав. І ти з цим згідний, і ти кажеш амінь, і скажеш, благословенне ім'я Ісуса за те, що Він мені послав таке життя. От тоді приходить мир у наше серце. І ми тоді лікуємо в зібранні, торжествуємо і кажемо слава Ісусу від усього серця. Ви знаєте, брат один говорив про ціну, яку треба платити. Знаєте, три речі коротенько, за що Ісус, щоб дати нам спасіння, це не було безплатно. Він за нас заплатив ціну, дуже велику, своє життя. Ми, віруючи, деколи думаємо, що Ісус за нас заплатив, а нам нічого не треба платити. Оказується, нам також треба платити певну ціну, якщо ми хочемо догодити Ісусу Христу. Три речі, де треба платити ціну коротенько. Перша. Для того, щоб бути спасенним, як я читаю в Євангелії Христовій, від християн вимагаються три речі. Перша – повірити в Ісуса Христа. Ми з вами ціну не платили за цей пункт, тому що я був православний, можливо, ви були православні, можливо, родилися вже у віруючій сім'ї. Віра в Ісуса нам прийшла безплатно. Ми за неї ціну не платили.
Ціну за віру в Ісуса платять в Північній Кореї, де треба відмовитися від буддизму і сісти в тюрму за ім'я Ісуса Христа. Оце треба заплатити за віру в Ісуса ціну. Ми не платимо. Мусульмани, які покаялися, платять. Атеїсти платять, буддисти платять. Православні і католики нічого не платять, тому що вони вірили в Ісуса з дитинства. Тому цю ціну ми практично не платимо. Но є друга річ, де треба платити ціну. Я не знаю, як багато із вас людей, хто вийшов зі світу, але я цю ціну платив. Коли я покаявся, і коли я зрозумів, що те, що вчить православна церква, воно не зовсім так, як написано в Євангелії, я вирішив, я осмілився вийти з православної церкви. Після цього відбувалися дуже тяжкі речі. Від мене відказалася вся родина, від мене відказалися всі. З мене, з людини, я з села такого дрімучого, Турківський район, там є таке село, куди поїзда не стають у цьому селі, знаєте, проїжджають мимо. І я з такого села вибився трошки, як то кажуть, переїхав в місто, вивчився, влаштувався в податкову інспекцію на роботу. Вроді така людина, ну не то, що там дуже авторитетна, ну хоч щось із себе я там у місті трошки представляв, бо міг бізнесменам написати штраф. Там я там провіряв деякі питання. І тут, коли я покаявся, весь той авторитет, що я мав, всю ту повагу, яку до мене люди мали, я розумів, що це все пропаде в один день. І воно дійсно пропало. Люди мені сміялися в лице. В очі мені сміялися. Моя родина, яка мною пишалася, що в них такий родич в податковій працює, вони мною стидалися так, ніби я останній наркоман або п'яниця. І я зрозумів, що за те, щоб пізнати Ісуса Христа, треба платити ціну, велику ціну. Треба лишити все те, чого ти досягнув, лишити оцю всю свою родину, все, що ти мав, всі свої надбання, поставити в ніг Ісуса Христа. Треба платити ціну. І третю ціну, можливо, ви цю ціну не платили, вирісши в віруючій сім'ї, ви, як то кажуть, по привичці стали віруючими. Но є третя ціна, яку треба абсолютно всім платити. І тим, хто з світу прийшов, і тим, хто з атеїзму прийшов, і тим, хто родився у віруючих сім'ях. І я оцю ціну бачу самою великою у вченні Ісуса Христа. Я прийшов до такої думки, що цю заповідь, яку Христос виділив окремо, якщо ти її не будеш виконувати, ти ніколи не зможеш бути справжнім християнином. Ти постійно будеш номінальним християнином. Ти будеш сидіти в зібранні, такий ні холодний, ні горячий. Щоби бути справжнім християнином, є окрема заповідь Христа. Він її окремо виділив. І він так сказав: хто не зречеться самого себе той не може бути моїм учнем і не може йти за мною. Хто не зречеться самого себе. Брати і сестри, ми обіжаємося дуже часто один на одного. Чому ми обіжаємося? Скажіть причина, звідки бере джерело оцієї причини? Чому ти обіжаєшся? Скажіть, людина, яка зреклася сама від себе, може обіжатися? Будеш ти обіжатися, якщо ти положив хрест на себе? Ти не існуєш, ти відрікся, тебе нема. Ти живеш просто раді Ісуса Христа. Можна тебе обідати чи не можна? Я пам'ятаю такі моменти, поїхала молодь десь на молодіжну конференцію і не дали заспівати, бо вже не було місця. Їдуть надуті, з ніким не говорять, обіжені. Кажуть, що ви такі обіжені? Заспівати не дали. Ну і що сталося такого? Так ми готувалися, Ісуса хотіли прославити. А другі співали для Ісуса, співали. То тішся, що вони співали, яка різниця, хто співав? Ми мали заспівати. Нас не пустили на сцену. Приїхав брат в гості, я вже знаю, коли робимо якісь з'їзні зібрання, і приїхало сім пасторів, і відчуваю, що нема сім куди вставити в служіння, то я вже знаю, не дай Боже, не дай пасторові слово, йой, то така буде обіда. Вроді пастор, така, знаєте, духовна людина. Ну хто, як не він, мав би бути прикладом? Не приїде ніколи більше до церкви, бо його пастора не пошанували, слово не дали. Він надувся, як маленька дитина. Попробуй людині щось не дати якогось місця, вона вже дується. А чого ти дуєшся, друг? Бо ти не зрікся від себе, ти дуже високої думки про себе. Щось десь трошки жінка крикнула дома, чоловік каже, Господи, хоч мене забирай з тої землі, таке життя у мене нещасливе. Чоловіче, що з тобою сталося? Чуть-чуть, трошки щось пішло не так, чуть-чуть тобі сказали. Я завжди приводжу таке місце з Писання. Жінка, сірофінікіянка, прийшла до Ісуса, щоб Він помолився за дочку, яка біснується. Ви знаєте, я коли читаю Біблію, завжди стараюся себе поставити на місце тої людини, щоб цю людину до кінця зрозуміти. Щоб до кінця. Бо я коли Біблію почав читати, євреї ропчуть в пустині, ну я думаю, що то за євреї такі невіруючі? І море пройшли, і єгипетські кари бачили. Ну що вам ще треба показати? А вони, слухай, ропчуть і ропчуть. І я коли на собі випробував, так слухай, три дні Бог не дає їсти пити, маленькі діти плачуть. А ну що би ти, Іване, заговорив, якби попав на їхнє місце, легко про когось читати. І от жінку сірофінікіянку привели до Ісуса. Представте собі, нужда, написала котрась із вас сестра або брат записку, брати і сестри, помоліться за мене. І брат Юра каже, знаєш що, сестра, ми за таких, як ти, не молимося. Ваша реакція. Скажіть, ваша реакція.
Це він ще би м'яко сказав. А Ісус сказав жорстко. Він каже, жіночко, я не можу взяти хліб у дітей і кинути псам. Він їй прямо в лице каже, жінко, ти пес. Ви би пішли ще в зібрання, якби вам пастор сказав, що ти пес. Брати і сестри, це реальна ситуація. Ти кажеш, брати і сестри, помоліться, брат Юра, бо щось в мене в боці болить. А брат Юра каже, ти, брате, пес, і я за тебе молитися не буду. Реакція брата. Його тут довго не буде в зібранні, оцього брата, який такий вже багато років віруючий, такий міцний у вірі. Ви його тут не побачите, цього брата в зібранні, бо його пастор псом обізвав. Знаєте, що ця жіночка сказала? Господи, ніякої обіди. Ніякої. Ви дивіться, я все кажу, для ісцелення не тільки віра потрібна, а потрібне оце смиренне серце. І вона йому каже, Господи, даже пси. Я згідна, що я пес, другими словами, даже пси. Їдять крохи, які падають зі столу у господарів. Ісус, як це побачив, порівняв з цими гробами покрашеними, які там службу Божу в храмі правлять. Він каже, о, жіночко, я такої віри навіть не бачив в Ізраїлі. Оце подобається Ісусу Христу. Оце подобається Ісусу Христу. Тільки людина, яка зреклася від себе, може собі дозволити ще піти в зібрання, коли її обізвали псом. В наше зібрання ходив один чоловік. До певного моменту був такий день, після якого він перестав ходити в зібрання. Знаєте чому? Він довгий час ходив. Там дівчата, які співали в церкві, сестрички, їм було зручно сидіти спереді, щоб потім з мікрофонами вийти на сцену. І тут брат сів на їхнє місце. І вони прийшли так скромно, кажуть, братику, тут наше місце, пересядьте там трошки назад. Його більше в церкві не було. І мені потім кажуть, вони такі сякі, я вже не буду із-за кафедри казати, діти мене, старшого чоловіка, підняли і посадили не на самий зад, а на сусідню лавочку. Цього було достатньо, щоб не прийти більше до церкви. Брати і сестри, випробуйте себе, чи ви у вірі. Наскільки вам можна сказати? Сьогодні всім, як люди розводяться, тільки по тій причині, хтось там, щось там, трошки сказав, все, місяцями не говорить. А чого ти не говориш, сестричко? Ти ж Духом Святим хрещена, водний, водний завіт прийняла. Що ж тебе так обідали? Що ж таке тяжке зробили для тебе? Трошки слово против і все. Трагедія сьогоднішніх християн. І ця трагедія заключається в тому, що ми, християни, або не побачили, або нам невигідно побачити цю заповідь Ісуса Христа. Хто не зречеться самого себе, не може бути моїм учнем. Це євангельське. Кажуть, скажіть золотий вірш Євангелія. Я вам зараз скажу, хто не зречеться самого себе, не може бути учнем Христа.
Це теж золотий вірш. У Євангелії всі вірші золоті. Зректися самого себе. От коли людина зреклася від самого себе, нема розчарування в житті, нема ніякої депресії, нема ніякого жалю до себе, нема ніякого такого відчуття, що ти обіжений Богом. Нема того всього. Чому? Бо ти відрікся від себе. І тобі легко. Що би тобі не сказали, як би тебе не обідали, як би тобі на твою голову не сіли. Бо сьогоднішня особливо молодь, люди виходять заміж і женяться, і не стільки думають, як то друг другу послужити, скільки думають, кажуть хлопці колегові, дивися, би спочатку на шию не сіла. Зразу її став на місце, це віруючі так кажуть, зразу її став на місце, бо потім як сяде на голову, то вже буде пізно. І батьки деколи так вчать, що треба зразу зуби показати і поставити на місце, і далі життя, не життя, а казка. Це в християнській церкві таке деколи відбувається. Людина не то, що не може відректися від себе, людина навіть у плани свої таке не ставить, навіть такі цілі, пріоритети такі людина перед собою не ставить, щоб бути меншим. Ніхто не хоче бути меншим, і це є проблема сьогоднішнього християнства. Всі хочуть бути на горі, всі хочуть бути ділові, всі хочуть сидіти зверху, а не бути знизу. І це проблема дуже велика. Тому, щоб бути учнем Ісуса, цю ціну треба заплатити. Це велика ціна. Це тяжка ціна. Ви знаєте, я курив, я пив, робив деякі інші речі. Від цих речей мені було набагато простіше відказатися. Ікону я знімав з стіни, руки тряслися і, ну, чув такі розмови, що там знімали, руки покрутило, там знімали, хрест, руки покрутило. І я так знімав, кажу, Господи, хоч би мені руки не покрутило. Ну, страшно, правда страшно? Я, я ж привик в православ'ї, що це святиня, мені батюшка на сповіді дав образок, я його зашив в кітель армійський, то я його ховав від замполіта, щоб не знайшов. А тут Бог каже через Ісаю, пішов чоловік до лісу, вирубав дрова, напалив печці, з того лишилося, зробив собі Бога, повісив на стіну і каже, от мій Бог. Ну, дійшло до мене, думаю, ну, ну, ну справді так, який ж то Бог, то ж кусок дерева, який висить на стіні. Ви знаєте, я дрожащими руками знімав цей кусок дерева, тому що я цьому куску дерева не один рік молився. Це страшно, це дуже треба себе настроїти. Но, брати і сестри, мені ікону було легше зняти, кинути курити, кинути пити, відказатись від багатьох звичок набагато простіше, як відректися від самого себе. Це боротьба до самої смерті. Відказатися від себе самого, відректися ради Ісуса Христа. Тоді тебе ніхто не обіде на цій землі, ніхто тобі больно не зробить, тому що ти відрікся від самого себе.
Ти скромна людина, яка не боїться ніякого слова, ти все понесеш, ти все перенесеш. Хворий ти, здоровий ти, з грошима, без грошей, получається в сім'ї, не получається. Ти відрікся від себе, ти все віддав Ісусу Христу, і тобі легко і просто служити Богові. І я би хотів зараз з вами молитися. Ви знаєте, як для мене із усіх гріхів, я би на перше місце поставив гріх гордині. Ужасний гріх. Тяжелейший гріх. Ви знаєте, я завжди це кажу. Якщо хтось у церкві закурив, я не за те, щоб курити. Людину поклали на замічання, як не перестав курити, виключили. Ви чули, щоб хоч в одній церкві виключили за гординю? За те, що випив, виключають. За те, що закурив, виключають. А за гординю? Ви знаєте, я все так кажу, коли людина курить, в неї смердить з рота, а коли горда з середини, з душі. Це дуже неприємний Богові гріх, дуже. І каже, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Ніколи людина з гордим серцем не догодить Ісусу Христу. Тому що Христос не такий, Він простий, Він дуже простий, а ти гордий. І у нього з тобою не получиться дружити ніколи до тих пір, поки в тебе буде горде серце. Люблю це говорити, коли Ісус відкрив свої уста і Його вчення, Євангеліє від Матвія, перші слова науки Христової. Блаженні убогі духом. Убогі духом – це люди, які абсолютно малої думки про себе. Я би хотів з вами помолитися. В притчах Соломона написано, ось шість, що ненавидить Господь, даже сім, що гедота його очам. На першому місці очі горді. Горда людина. Людина, якій ти попробуй її тільки зачепити. Ти попробуй їй тільки слово скажи. Той бідний пастор знає добре вас. Він знає, що тій сестрі, як скажеш, вона опустить голову, трошки буде неприємно, не почує. Любий пастор знає, а оцю сестру лучше не трогай. Лучше її, чоловіче, не трогай, бо, бо вона, ой, буде біда. І він думає, Господи, хай же вона спасається, як годна, бо її краще не чіпати. Є такі люди, яких краще не чіпати, тому що гординя так ярко виражена, вміння почути, вміння... Людина не хоче ні пастора слухати, ні пророцтво, нічого не хоче слухати, тому що це Бог. Ви знаєте, найбільший Бог ідольський – це ти сам для себе. От коли ти став Богом сам для себе, коли ти не здатний почути ні одного слова правди про себе, ні одного слова. Тому хай Бог благословить, знаєте, я це багато раз бачу, коли людину похвалиш, заходь, брате, на чай ще. Знаєте, нам, нам подобається. Або йде пророчество, я теж це бачив, пастор, я вже закінчую, йде пророчество до пастора церкви, сину мій, от я тебе вибрав, ти от такий, молодець, вперед, так держати. І він каже, закінчується просто, і він каже, що, що, сестра, було сказано, бо я щось не пам'ятаю.
Він ще хоче раз почути, щоб його похвалили перед народом. А потім дивишся, йде пророчество. Так говорить Господь. Я бачу, сину мій, допустив гордость, допустив обіду, допустив то. І пастор каже, браття, як думаєте, та сестра мені так чувствується, вона не від Бога говорить. Давайте будемо розсуждати. Ви знаєте, це ми во всій красі. От ми люди, не тільки ми, пастора, не пастора, ми всі такі люди. Нас хвали і хвали. Мені коли почали коментарі під проповідями писати, там, от брат, ти такий молодець, я думаю, о, да, звісно, правильно пишете. А хтось там пише, там, а я з тобою не згідний. Думаю, ти хто такий там не згідний, дивися, що інші пишуть про мене. Іди і почитай. Це натура наша людська, ми любимо, коли нас хвалять, а правду, не дай Боже, сказати. Тому благослови нас Господь, щоб ми полюбили правду. Ти полюбив правду і возненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже твій Бог, оливою радості більше, ніж учасників інших, за те, що полюбив правду. Любім правду, вона нас спасе. Помолімося зараз. Можливо, у когось хворе тіло, хай Ісус оздоровить, але найбільше хай оздоровить Ісус наші душі, щоб наші душі любили правду, не противились правді, смирялись наші душі перед нашим Господом Ісусом Христом. Який Христос, такий Христові, нехай благословить нас Господь, ми встанемо і будемо кликати до нашого Господа.